Всім привіт! Зараз я хочу вам розказати про один дуже цікавий блокчейн for Games, який називається Oasys. Архітектура Oasys створена для розробників ігор, пропонуючи користувачам високошвидкісну роботу з нульовою платою за газ, поєднуючи найкращі технологічні рішення публічного Layer 1 та приватного блокчейну Layer 2. І це надзвичайно цікавий проект. Поєднується чотирьохрічний досвід розробки ігор з блокчейном. Архітектура Oasys поєднує новітні технологічні рішення Layer 1, Layer 2 і предназначена для оптимального використання розробниками ігор та ігровим співтовариством. Більшість технологічних рішень рівня 2 засновані на Ethereum як рівні 1, який має високу цінність, а отже високу вартість газу. Хоча швидкість транзакцій на рівні Layer 2 миттєва, вона потребує певної плати за газ. З цієї причини хлопці вирішили запустити Oasys Layer 1, який є бічним ланцюгом EVM та загальнодоступним ланцюжком блоків, призначеним для ігор, і побудувати його таким чином, щоб користувачі рідко використовували Layer 1 безпосередньо, а фактична логіка ігор запустила на Oasys Layer 2. Крім того, Oasys – це екологічно чистий блокчейн, який не споживає енергію без необхідності завдяки механізму консенсусу на основі Proof of Stake. Тому вартість плати за газ для розробників буде мінімальною. Також цей проєкт він буде мати власний токен Oasys. Це токен OAS, а загальна кількість токенів на момент запуску буде становити 10 мільярдів токенів. І після 6 років публікації в основній мережі додаткова винагорода за стейкінг визначатиметься за допомогою децентралізованого керування токенами OAS. Токен OAS в даний час має 4 застосування: це плата за газ, децентралізоване управління, нагороди за стейкінг. Також OAS можна буде використовувати для покупки NFT та інших продуктів. Також необхідно зазначити те, що тут команда засновників, які дуже висококваліфіковані. Вони провідні розробники ігор, також вони управляють компаніями, організаціями Web3. І установча компанія формується з таких представників: Габі Дізон, це співзасновник ігрової гільдії Yield Guild Games, Хадзіме Накатані, президент та головний виконавчий директор Bandai Namco Research, Хіронобу Уено, генеральний директор Double Jump Tokyo, Хіранао Куніміцу, засновник Gumi і генеральний директор Third Verse.
Сюдзі Уцумі, новатор в індустрії розваг, один із засновників PlayStation, співзасновник Q Entertainment та нині головний операційний директор Sega Corporation. Ще треба зазначити, що Oasys завершила та пройшла аудит коду, проведений Quantstamp, лідером у галузі безпеки блокчейну. Сертифікація від Quantstamp підтверджує, що система Oasys Web3 працює належним чином та є безпечною. Усі проблеми з ризиками, виявлені під час аудиту, були успішно визнані, вирішені. І основною проблемою, зазначеною у звіті, була якість документації. Oasys повністю усвідомлює це і зараз старанно працює над покращенням усієї своєї технічної документації. Oasys прагне створити в майбутньому найбільш підходящу платформу для ігор з блокчейном, досягнути найкращого балансу, надати найнижчу плату за газ, найшвидку швидкість транзакції та оптимальний рівень децентралізації. Дякую за увагу!